Отця і Сина, і свята духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Христі, я ще дякую всім тим, що моляться разом з нами. Я щиро вдячний тим всім, всім жертводавцям, нехай Господь Бог прийме вашу пожертву. В Христі на всі ваші молитви і всі, що ви просите ваші намірення завжди. Молюся чи окремо, чи разом, чи ще з кимось. І тому сьогодні, сьогодні я е, хотів би вас заохотити помолитися за всіх наших полонених. Дуже багато хлопців в полоні і відносяться до них не, не дуже по-людськи. Дуже переживаю за них. Бо, знаєте, людина на війні це, це і так є складно, а коли, а коли воно ще, значить, коли попадаєш в полон, коли над тобою знущаються, заставляють тебе там співати, щось там гім е, Російської Федерації, потім ще там щось там. Ну, всякі такі речі. Говорити принизливі речі в сторону України, потім все записують. Тому я кажу все, що наші хлопці говорять в полоні. Не звертайте увагу. Не говори все, що хочете. Тільки щоб врятували свій життя. Все, що хочуть, можна говорити. Бо так само чули недавно, що розстріляли там кілька наших полонених, просто взяли і розстріляли. Тому. У своїх молитвах не тільки за свою родину моліться, а моліться за наших воїнів, тих, що зараз стоять в строю. Моліться за тих, які попали в полон. І моліться за тих, які тяжко поранені, щоб Господь Бог їх поставив на ноги. Голос народу тут є дуже важний. Голос народу є дуже значущий для Бога. І для нас, для, для, для України. Тому молимося зараз, за наших славних воїнів і за всіх тих, які особливо за тих, які в полоні. Милосердний Господи, прошу тебе і благаю разом з всіма тими, яких ти сьогодні зібрав. Навколо тебе. Ми сьогодні прийшли навколо того імені Господи, щоб визволитися з полону гріха. Ми перебуваємо у цьому світі у полоні своїх пристрастей і часом робимо собі великий тягар. Великі рани, душевні, а часом і тілесні, через те, що нас скував гріх, на нас кайдани пристрастей. Але сьогодні, Боже, прошу не за себе, а за всіх наших воїнів, які в полоні. Дай їм сили Боже і терпливості, яку ти мав на хресній дорозі. Дай їм сили і відваги тим, що дуже хочуть їсти, а їм не дають або годують чимось недобрим. Дай їм тої сили і відваги, яку ти мав у пустині, коли тебе. Диявол спокушував. Господи Боже, прошу за тих полонених, які перебувають в полоні, тяжко поранені. І ти, Господи, коли падав на хресній дорозі, так потребував підтримки. Але тебе вели як засудженого. І навіть якщо хтось хотів тобі допомогти, не підходив, бо боячись осудження. Дай, Господи, відваги тим, що поруч з нашими полоненими, які поранені. Дай їм відваги тим, що поруч, щоб вони не боялися осудження, а допомогли тим, хто потребує. Помочі. дай Боже можливість усім полоненим дати своїм домашнім про себе знати по часом дома тяжче перебувають як самі хлопці в полоні Дай Господи мужності тим, що вдома що чекають, вісточки про своїх, своїх дітей, своїх чоловіків, близьких. Дай їм сили Боже, дай їм Боже можливість знайти ту крапку якоїсь інформації, яка їх укріпить. Боже милосердний. Ти поклав на наші плечі тяжкий хрест, але несуть його не всі. Тому, Боже, дай нам мудрости, дай нам розуміння, дай нам відваги прийняти те, що багато людей, багато людей несуть. Хрест за багатьох. Долучи, Боже, на цій хресній дорозі нашого, нашої відважної боротьби, щоб кожна людина мала можливість хоч трішки підтримати отой тяжкий хрест, який сьогодні несе Україна. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші яким ми прощаємо винуватцям нашим і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, Бо Твоє царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.